У мене є мрія, щоб через декілька років, можливо, в Україну прийшли десятки тисяч ай ті-компаній, як українських, так і зарубіжних, бажано, звичайно, українських. Щоб ми були інкорпоровані в Україні, щоб ми могли вільно, доступно розвивати свої компанії тут і робити міжнародний бізнес з України. Але, звичайно, що війна – це не привід зупинятися.
Ми хочемо фундаментальних змін в країні, і це не проста історія. Наші фаундери залучені і наші члени стратегічної ради залучені вже таки в процеси змін в цій країні.
І якщо держава робить щось правильно, то ми повинні це підтримувати. І тому е, Diia.City, яку створило Міністерство цифрової трансформації, ну це такий величезний крок до того, щоб Україна врешті-решт е, отримала своє почесне місце серед е, тих країн, які заслуговують на те, щоб тут було комфортно займатися бізнесом. І це про це.
Це перша асоціація, де ми реально можемо побудувати все так, щоб нас почули, і вони готові чути, і готові спілкуватися. Тому мені здається, що просто нема ніяких інших шансів, ніж зараз побудувати наше майбутнє самої потужної країни Європи завдяки і ай ті, і податкам, і всім тим речам, на які ми, айтішники, можемо впливати.
І майже усі країни, вони мають режими, які не дуже відрізняються від Diia.City. Чи ми створимо таку потужну асоціацію, як Diia.City, якщо ми будемо допомагати в її розвитку, чи ми не будемо конкурентно спроможними у світі. Дуже-дуже просто.
Ми максимально за diversity, ми максимально за те, щоб була усякого роду інклюзивність. Ми розуміємо, що технологічний бізнес, його якраз і робить це diversity.
Найперше і важливе, нас всіх об'єднає те, що ми хочемо працювати над розвитком простору Diia.City. Це відрізняє нас від багатьох інших асоціацій. Ми будемо прицільно працювати з членами над тим, щоби вирішувати їх проблеми, захищати їх інтереси і також надавати їм інформаційну підтримку, яка пов'язана, власне, з роботою в просторі Diia.City.
І, і тому ми е, усіх вас е, запрошуємо до цієї нашої спілки.
І не менш важливо – це бути об'єднаними, тому що тільки разом ми можемо досягати великих амбітних цілей.